В будинку на розі Конторської та Різдвяної був один із перших у Харкові пансіонів для хлопчиків. Пансіон заснував Іван Петрович Шуць. Прибуття його до Харкова пов'язують з ім'ям комерції радника Кузьми Кузіна, якого Іван Шуць, німець за походженням, був камердинером. Побачивши успіхи своїх дітей у навчанні, Кузін запропонував йому заснувати приватний пансіон і не лише склав протекцію перед начальством, а й купив у Зімницького дворове місце на Великій Різдвяній вулиці, так колись називалась Конторська. Двоповерховий кам'яний будинок Зімницьких був перебудований під навчальні класи та кімнати для вихованців, а для інших потреб було зведено два кам'яних флігелі. Викладав він чистописання німецьку та французькі мови. У Харкові Івана Шуця назвали німцем. Відповідний навчальний заклад був більш відомий як пансіон німця. Навчання у ньому коштувало понад 500 рублів на рік і було доступно лише багатим поміщикам та купцям. Зважаючи на значність походження учнів, Шуць не раз їх карав за пустощі і провини батогами.